Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже смачний лаваш з екзотичною начинкою. Рецепт тортилі є з різними інгредієнтами, але я хочу показати вам дуже смачний варіант з гавайською начинкою. Спочатку приготуємо смачний соус. Соус буде, мені потрібно буде олію. У мене це рослинна олія, соняшникова, можна оливкову, також буде потрібно сметана, чесничок, зелень, лимон. Беремо 150 мл олії, вбиваємо туди одне яйце. Спочатку готується так, як майонез. Ставимо погружний блендер, так, щоб підсолили трішки на наше яєчко і на високій швидкості збиваємо, не піднімаючи спочатку доверху, на дні, а далі, коли буде вже олії менше, будемо піднімати. Детальний список інгредієнтів, соуси, начинка будете дивитися, як завжди, в кінці під відео. Цей соус, повірте, дуже смачний виходить на базі сметани. Також можна сметану замінити кефіром. Такий соус можна використовувати не тільки для лаваша, дуже смачно його і до м'яса, і до картоплі запеченої, дуже смачно, коли його вмочаєш. Ось так, до такої густоти ми збиваємо. Далі відправляємо часничок, приблизно 2-3 зубчика вже за смаком. Зелень, у мене це кріп і зелена цибуля, а ви давайте та, яка вам подобається. Ось так додали це все і знову ж таки збиваємо. Пробиваємо так, щоб зелень розчинилася, збилася. Збили ще приблизно півхвилини зелені, додаємо лимонку, у мене це 2-3 шматочка, я зняла шкірочку і також пробиваю. Можна замінити просто лимонним соком. Так, пробили і будемо поступово додавати сметану. Ви додали там трішки приблизно столову ложку і збиваєте. Сметана дає, соус стає рідший, коли ви додаєте сметану. Я додаю 50 мл. Сметани ви вже дивитесь. Якщо ви хочете густіший соус, додавайте 30 мл. Ще рідший можна більше додати. Ось такий соус у мене вийшов. Це дуже ароматний, смачний соус. Обов'язково приготуйте такий. Аромат стоїть на всю кухню. Чесничка, зелені. Так, соус ми приготували. Також я запекла курячу грудку, підготувала нарізані ананаси, кукурузка консервована, сир у мене моцарелла, сир я натираю.
Натерли сир, перекладаю в миску його. Також підготуємо куряче філе, наріжемо тоненько пластинками. Все, ми підготували. Далі беремо лаваш або тортилью круглого розміру, надрізаємо до центру. Далі беремо соус, який ми готували, і змащуємо весь лаваш. У моїй сім'ї взагалі люблять піцу з гавайською начинкою. І ось одного разу я захотіла зробити так лаваш, і повірте, він зараз у нас став самим улюбленим. Так, на 1/4 лаваша викладаємо натертий сир. Далі також на четверту частинку трішки ложимо кукурузки. Далі трішки консервованого ананаса шматочками порізаними. Потім на 1/4 викладаємо нарізане куряче філе. І ще на одну частинку вже робимо мікс. Беремо трішки консервованої кукурузки, потім трішки ананаса і зверху трішки сиру, щоб гарно розплавилося і трималося. Далі збираємо, накриваємо ось так, як я на відео роблю, прижимаємо. Ось така підготовлена тортилья. Її можна вже, я буду жарити на грилі, можна це робити на сухій сковорідці і смакувати. Розігріла гриль, перекладаю свою тортилью на гриль і все, вона готова. Ось подивіться, ще гаряча, хрустяща, всередині сир, який тянеться, дуже смачно і ароматно. Обов'язково приготуйте такий лаваш. Я думаю, вам сподобається. Приємного всім смаку, до нових зустрічей!